Вітаю, шановні. Цей рік був, ну давайте будемо відвертими, важким для кожного з нас. Цей рік став серйозним випробуванням і для місцевої влади. Війна, економічна нестабільність, тиск з боку правоохоронців та не тільки. Тож, давайте підсумуємо, як був виконаний бюджет цього року, яким буде бюджет наступного та які завдання постають перед містом на найближчі часи. Зі мною в студії Володимир Міллер, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту економіки, фінансів та міського бюджету Дніпровської міської ради. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго дня.
Розумію, що часу небагато, тож почнемо. Чи можна вже говорити про підсумки щодо виконання бюджету цього року? Які основні завдання були та що вдалося реалізувати?
Ну, бюджет двадцять четвертого року виконаний і перевиконаний. <clears throat> Дякувати Богові, в нас склався оптимістичний сценарій, і це нам дозволило дофінансувати критичну інфраструктуру. Це нам дозволило збільшити втричі, втричі допомогу Збройним силам і витрати в цивільному спектрі на війну. Втричі проти того, що було закладено при прийнятті, прийнятті бюджету двадцять четвертого року. Ну і нам вдалося залучити додатковий фінансовий ресурс банківський для кредитний, для того, щоб профінансувати такі важливі проекти, в тому числі як будівництво альтернативного опалення на лівому березі, альтернативного водопостачання на той випадок, якщо на, ну, станеться так, що Придніпровська ТЕЦ працювати не буде. В нас вже зроблено багато і буде зроблено ще в січні-лютому для того, щоб мешканців лівого берега не залишити без опалення і води. Це наші три такі основні виклики, які ми завдяки оптимістичному сценарію розвитку бюджету двадцять четвертого року змогли вирішити.
Дякую за пояснення. Передивилася ваше інтерв'ю, ті, що були раніше, і згадала, що колись в цій студії ви визначали, що бізнес в Дніпрі просів на початку Великої війни. Це двадцять другий, двадцять третій роки. Чи вдалося залучити нові інвестиції, чи створити умови для реанімації малого та середнього бізнесу?
Ну, показником е- потеплення в цьому може бути приріст е- кількості приватних підприємців. У нас тільки з початку цього року кількість ФОПів зросла на чотири тисячі сто п'ятдесят осіб. Єдиний податок, який є показником їх роботи, також стабільно зростає і є на сьогоднішній день другим джерелом по, по обсягу надходжень до нашої дохідної частини бюджету. Цей, по цьому, по цій, по цьому джерелу ми також перевищуємо планові показники. Тому на, на сьогодні можна сказати, що завдяки таким правильним діям, менеджерським, психологічним і організаційним ми змогли, наша команда змогла клімат в місті трошки вирівняти, створити сприятливі умови для встановлення і нормальної роботи бізнесу. Безумовно, на першому місці є робота З С У і наша вдячність всім за те, що наше місто не є сьогодні постраждає, щоденно не страждає від збройної агресії нашого ворога. За це їм перша пальма першості, але на другому місці ми, ми, так, ми теж, наша команда, наш мер робить все для того, щоб клімат в місті став не військовим, щоб клімат став таким життєвим і бізнесовим, для того, щоб бізнес вистояв і планував свою стабільну, нормальну роботу.
Про бізнес-клімат почули, але є напрямки, які потребують особливої економічної уваги.
Ну, з боку з нашого, з боку міської влади, безумовно, це стало, стало проходження опалювального сезону, це стало живлення енергосистеми у разі там блекаутів, відключень, у разі, на жаль, якщо таке буде, прильотів, робота водопостачання, водовідведення, теплового господарства і міського громадського транспорту. Це такі перші пріоритети. Вони знов-таки продиктовані тим, що нам необхідно створювати для мешканців міста сприятливе сприятливе середовище для нормального життя, для нормального відчуття себе як громадян міста, громадян України, відчувати турботу, відчувати безпеку, відчувати якесь плече, відчувати нормальне життя. Оце наші основні завдання.
І мрія відчувати нормальне життя. Ми з вами бачилися на сесії, коли приймався бюджет на наступний рік. Прийнято, бюджет прийнято. Декілька слів, будь ласка, про основні його показники та порівняння з минулим роком.
Ми плануємо бюджет на рівні дев'ятнадцять мільярдів, це десь на рівні трошки, трошки на невеличкий відсоток вище, ніж в цьому двадцять четвертому році. Тобто доходна частина у нас буде така, майже така, як в очікуваному двадцять четвертому, але витратна частина буде більш складна, тому що два з половиною мільярди гривень з цих дев'ятнадцяти в нас вилучають реверсну дотацію. Ну, це така складна і дуже суперечлива історія, ну, але факт є факт, з наших, з нашого бюджету ми майже, майже тринадцять відсотків втрачаємо на, на, на березі, як то кажуть. Тобто ми розуміємо, що з дев'ятнадцяти мільярдів нам залишається тільки шістнадцять з половиною на наші, на виконання наших обов'язків перед мешканцями міста, перед банками, перед соціальними категоріями, соціально вразливими категоріями громадян, категоріями громадян, перед постраждалими від збройної агресії, агресії і таке інше.
Пане Володимире, ви вже згадали, що відновлюється вилучення з бюджету міста до державного реєстру реверсної дотації, сума два з половиною мільярди гривень. Це вилучення коштів було зупинено з початку Великої війни, військової агресії Р Ф. Чому, на вашу думку, повернулися до цієї практики? Загалом, чи зможе місто адаптуватися до таких умов?
Ну, воно не було зупинене весь час, воно було спочатку зупинене в двадцять другому році, потім, потім в двадцять третьому його відновили, щоб збалансувати наші, ну, як, як комусь здавалося, великі доходи від військового П Д Ф О в двадцять третьому році. І ми це витримали, бо військове П Д Ф О це був плюс, а реверсна дотація мінус, і плюс на мінус ми якось витримали. В двадцять четвертому, коли в нас забрали військове і, і силове П Д Ф О, його забрали заднім числом ще з, з першого жовтня двадцять третього року, але реверсну дотацію зупинили, тобто забрали військове П Д Ф О, реверсну дотацію зупинили теж мінус на мінус. Але в двадцять п'ятому це таке дивна історія, і військове П Д Ф О не повернули, і силове П Д Ф О не повернули, і реверсну дотацію повернули. Тобто в нас недофін-, недоотримання доходів по військовому П Д Ф О і силовому П Д Ф О більше трьох мільярдів, і ще два з половиною мільярди в нас вилучається реверсна дотація.
Скільки це загалом у нас?
П'ять з половиною щонайменше.
П'ять з половиною.
Чи витримаємо ми чи ні? Витримаємо, якщо оптимістичний сценарій збережеться. Якщо, дякувати Богові і нашим Збройним силам, ми не будемо жити в умовах там щоденних обстрілів, щоденних вражень від агресора. Якщо, дякувати Богові і нашому уряду, не буде якогось, е, якихось радикальних змін в економічній і політичній ситуації в країні, наш весь бізнес збереже свої потужності, свої можливості роботи в тому кліматі, який ми створили разом. І якщо такий оптимістичний сценарій протримається, ми витримаємо. Нащо це було зроблено? Це складне питання. Я як економіст і фінансист з багаторічним стажем, я не бачу ні економічних е, причин, ні якихось фінансових, ні е, стратегічних причин, на що це було робити. На всю країну це дало аж цілих дванадцять і дев'ять мільярдів гривень, ну, умовно, додаткового ресурсу, який в той же час був перерозподілений через додаткову дотацію. Ну, це складні фінансові терміни, але так, щоб спростити, в загальному фінансовому балансі страни це нічого не дало. Але е, близько двохсот спроможних громад, які були дійсно спроможними, це невеличка частка, це там, менше двадцяти відсотків від загальної кількості, менше п'ятнадцяти відсотків від загальної кількості громад в Україні вважались спроможними.
Ну, і, і вважаються, це вилучення виключно із спроможних громад. Так от ми ці спроможні громади зробили неспроможними, але, або менш спроможними. Ну, тут є два питання. По-перше, як є така теза, багаті нехай поділяться з бідними. В нас в країні немає багатих міст. Я в силу того, що я відповідаю за міжнародний блок, багато з ким спілкувався з наших міжнародних партнерів. Багато ми бачили міст, ну, досить таких великих, аналогічних Дніпру за кордоном. Ми розуміємо, які бюджети у європейських міст. Так в нас в Україні немає багатих міст. У нас є бідні і дуже бідні. Оцей крок в загальному балансі державних фінансів нічого не дав, але якісь там п'ятнадцять відсотків просто бідних міст зробив на крок ближче до того, щоб стати дуже бідними. І друга теза, є така, я не пам'ятаю вже хто сказав, я про, але я процитую. Якщо всі будуть бідними, то ж тоді буде щедрим. От ми, коли будемо бідними, то з нас і спросу, питань до нас не може бути. Як ми можемо комусь допомагати потужно, активно? От ми з допомогу витрати на війну, в тому числі пряму допомогу зе ес у, в цьому році, в двадцять четвертому, збільшили втричі проти того, що ми планували спочатку. В двадцять п'ятому році такого не буде. У нас є якась запланована сума, і я розумію, на там сімдесят п'ять відсотків, якщо чудо, якогось дива не станеться, то ми цю суму не збільшимо. Ситуація така.
Так, ми почули вас, але таке питання хотіла задати, що зараз уряд збирає гроші громад у спіль-, у спільну таку кишеню, так? А як вони будуть витрачатися, на це громада не може впливати, а на що громада ще може впливати?
Ні на що. Ми, коли е, е, перше е, була історія з військовим Пе Де Ф О, коли його забрали заднім числом в, в листопаді двадцять третього, його забрали з першого жовтня. От його забрали, накопичили, і ми потім дізналися влітку двадцять четвертого року, що всі ці кошти десь там накопичилися, зберігаються на якихось рахунках, фондах, і їх не, не, не витратили на ті цілі, які були задекларовані. Потім їх звернули в загальний котел центрального бюджету, і що там далі? Чи пішли ті кошти на війну, чи ні, ми не знаємо. Ми не маємо ні е, важелів, ні повноважень це перевірити. Але ми точно знаємо, що ті кошти, які в нас забрали, вони десь там дев'ять місяців чи вісім місяців пролежали, накопичились таку велику купу грошей, і потім кудись їх перерозподілили. Я не кажу, що їх там якось нецільове використали потім, чи, не дай Боже, вкрали, чи щось. Я просто кажу, що ми, якщо ми щомісяця виділяли з цих коштів допомогу на Збройні сили, на відновлення помешкань мешканців після прильотів, на матеріальну допомогу постраждалим, щомісяця, щомісяця ми і інші громади ці кошти виділяли і перераховували. То коли їх згенерувала центральний апарат, да, вони там десь пролежали майже рік і ніякої користі не, користі не приносили. Чи є такий крок позитивним чи обґрунтованим, ну, мені важко сказати, може, я чогось не розумію на державницькому рівні, але на своєму рівні я, і ні я, ні мої колеги, ні все місцеве самоврядування України ну, не бачать ефективності от такої роботи. Якщо б ці кошти залишили нам, ми б щомісячно звітували, і на сесіях це декларувалося, і в наших звітах перед військовими, перед громадою ми щомісячно звітували, куди ми ці кошти витрачаємо. І наші всі військові частини, які ми допомагали, і всі громадяни були щасливі. На сьогодні у нас є дуже багато вже ну, таких претензій від мешканців, дуже багато є заявок від Збройних сил, які, ну, ми, може, ми намагаємося якось їх фінансувати, але такої вже потужності в нас немає.
Можливо, це і є кінцева мета, щоб місцеве самоврядування, міцна громада не мала того впливу.
Ну, дивіться, я як би не за конспірологію не дуже полюбляю, я буду вважати просто, що це менеджерська, управлінська помилка на сьогодні. Я до, до, дуже хочу і дуже прагну і дуже вірю в те, що ця помилка може бути виправлена навіть сьогодні. Навіть сьогодні можна прийняти зміни до бюджетного кодексу, які зупинять, наприклад, реверсну дотацію. І навіть поставити нам завдання, оця дотація два з половиною мільярда, і ми декларували, що якщо ми збережемо ці кошти, ми щонайменше вдвічі, а може втричі піднімемо наші плани по допомозі Збройним силам. Але якщо, да, чи то, чи то буде, ми не знаємо.
Почула від вас і хочу про, про це детальніше. Раніше місто виділяло кошти на придбання житла для постраждалих від обстрілів. Як це реалізовувалося у двадцять четвертому і чи буде така можливість у двадцять п'ятому?
Ми ніколи не виділяли кошти саме для придбання житла. Ми виділяли матеріальну допомогу.
Так, так.
А вже люди витрачали це на придбання житла.
Так.
Ну, це було актуально, коли оця система є, є, є відновлення, ні, воно якось інше називається, коли людина після того, як її життя, житло зруйновано, отримує відповідну там оцінку, акт від міста, потім реєструється в електронній системі і потім отримує сертифікат на, на придбання нового житла. Ця система ще в двадцять другому році не працювала, потім вона запрацювала, потім вона відточувалася, і тоді ми більш активно... Ну, тобто місто взяло на свої плечі те, що держава в той час ще тільки вибудовувала. На сьогодні держава це вже вибудувала, і цей механізм працює ефективно. І люди, я це бачу, я це знаю через особистих знайомих, через е, участь в якихось там спільних нарадах, я знаю, що люди досить е, швидко отримують ці сертифікати, місто швидко формує відповідні акти і звіти експертні, оціночні, людина отримує сертифікат, там два-три місяці і купляє собі нове житло. Е, Але матеріальна допомога залишилась, ми Допомагаємо і на сплату за оренду житла на той час, поки людина має якусь свою іншу оселю знайти. Ми сплачуємо матеріальну допомогу на відновлення майна. Тобто ті всі програми залишились, але вони не так, ми не так активно в них працюємо, бо на сьогодні запрацювала досить ефективна державна система, і це нормальна співдія міста і держави, коли на час вибудування державної системи місто поставило своє плече, потім державна система запрацювала гарно, і місто вже тільки там точково допомагає. Ну і звичайно, як коли ресурсу стало менше, стало складніше, наступний рок стане, рік стане ще складніше, і я із острахом думаю про те, що буде, якщо, не дай Боже, будуть якісь великі м, трагедії, бо коли у нас було просто простіше з ресурсом, прилетіло вокзальну один, один, місто виділило досить значні кошти на відновлення. Е, набережна Перемоги сто вісімнадцять, теж, теж місто там досить великі кошти виділило на розборку того дому, на їх там розділення на два інших, там один проект чого варт, вартує. Бажова двадцять шість, здається, теж там місто відновлювало на тридцять п'ять мільйонів чи тридцять сім, там той шматок дому, який ворожим дроном зруйнувало. Що будемо робити надалі в наступному році, не знаю, складно. Ну таке, щоб двадцять, тридцять, п'ятдесят мільйонів. У нас, звичайно, є резервний фонд сто мільйонів, який ми на подібні цілі перед... запланували, але чи його вистачить, чи ми будемо можливість дофінансовувати з інших джерел, я поки не знаю.
Пане Володимире, в цьому році, і про це ми говорили, багато говорили, влада працювала, наша міська влада, міська влада працювала під шаленим тиском активістів, правоохоронців. Першим наполягали на недостатньому фінансуванні містом армії. Ми в цій студії чули реальні цифри, які спростовують ці звинувачення. Але питання таке, цей пресинг, він вплинув якось на бюджет наступного року?
Дивіться, вплинула реальна ситуація з реверсною дотацією. Оцей пресінг вплинув. <laughs> Пресінг, коли це в тебе забирають два з половиною мільярди, оце, оце пресінг. А якщо там хтось... Е, дивіться, всі активісти, вони діляться на чотири категорії. Да? Є там буквально там два, дві-три людини, які дійсно розбираються в цифрах і дійсно дають нам слушні зауваження і поради, і ми дійсно до них прислуховуємося. Є люди там, ну, ображені там часом і політичною своєю кар'єрою, які просто роблять із цифр якийсь коричневий шум. Є реально, ну, такі громадяни дуже чутливі, які чутливо сприймають цю інформацію, і навіть там є дружини військовослужбовців, є люди, які там, родини яких постраждали, і вони чутливо сприймають цю інформацію, і ну, вони просто обмануті, і вони так реагують на цифри, тому що вони чутливі, і їм навіть не цікаво почути цифри інші, да, вони просто реагують на те, яких обманюють. А є відверті провокатори, які працюють за, за відвертим заказом, за гроші. Там. Ну, це дуже зрозуміла історія, і навіть коли ми питаємо у загальних активістів, а на що вам такі партнери в вашому, ну, в вашій справі, яка має правильну взагалом ціль, то відповіді на це немає. А, тобто загальний пресинг, його не можна сприймати як оці чотири розгалужені категорії активістів, вони не можуть там створювати пресинг. Да? Вони створюють якийсь шум, який, ну, в, загалом він не має значення. Має значення те, що ми робимо, має значення те, що робить держава. От держава нам, нас забрала два з половиною мільярди, оце пресинг, який не дозволяє нам якусь досить е, суттєву суму на двадцять п'ятий рік планово закласти на допомогу зе ес у. Якщо б не забрала, два-три рази була б ця допомога більше. А пресинг активістів, ну, це більш, це більш інформаційний шум.
Дуже хотіла, щоб глядачі це почули. Ще від військових я чула, ми чули, що затримки допомоги від міста почалися якраз після активних дій правоохоронців. Чи вже є розуміння, як уникнути затримок із закупівлями для армії?
Немає такого розуміння. Ми повністю, майже повністю відмовляємось. Ми, я маю на увазі міська рада, її виконавчі органи, майже повністю відмовились від закупівель товаро-матеріальних цінностей для Збройних сил, тому що кожна закупівля – це карна справа, там є керівники, які навіть не витримали цього тиску і звільнилися. І на сьогодні нема кому підписувати документи для закупівель для Збройних сил. Тому наша допомога буде складатися виключно із фінансової прямої субвенції. Це, ну, ну, є, є частини, які мають, дають раду цьому процесу, в них є логісти, є закупівельні спеціалісти, вони знають, що таке тендер, що таке тендерна система, що таке державне казначейство, що таке фінанси, і вони якось цим дають цьому раду. Є досить велика кількість військових частин, в яких немає таких спеціалістів, і там, де командир каже, нам треба воювати, а не якось менеджерувати логістику і закупівельну діяльність. От, на жаль, таких, таких, таким частинам нам нічого зарадити, бо в нас на сьогодні вже майже, ну ми там якісь програми еф пі ві-дронів ще Ще не дивлячись на карні справи і тиск правоохоронців, ще є е, как би, бажання і, і можливість трошки F P V-дронів закупати. А взагалом, якщо казати про якісь великі закупівлі, то в нас вже не залишилось спеціалістів, хто буде це робити. І це буде виключно субвенції прямим, прямим, прямою гривнею на ту частину, яка буде, яка має якісь потреби.
Сумно чути, але, на жаль, логічний результат. А останнє, якими словами ви для себе підсумуєте цей рік?
Дуже складний. Дуже складний в частині розподілу балансу між фінансами двадцять четвертого — двадцять п'ятого року і дуже складний у в царині справедливості загальної і у взаємовідносинах з Міністерством фінансів, і у взаємовідносинах з Кабінетом міністрів в цілому, з депутатським корпусом. Оцей рік я назову роком, назву роком складної, е, складної, складного відстоювання справедливості. Але на сьогодні ми, я вважаю, що наша команда, наше місто впоралось. Ще раз хочу подякувати Збройним силам, нашим мешканцям, нашим бізнесменам, які забезпечують стале, нормальне життя нашого міста навіть в таких, ну, майже військових умовах. Я кажу майже, бо наше місто, на щастя, не страждає від щоденних обстрілів, тому нам сьогодні треба ж максимально намагатися жити в е, нормальним життям. Бо це збере, це дозволяє не втрачати людей, не втрачати бізнес, не втрачати гроші, не втрачати статус. На сьогодні Дніпро – це єдине велике потужне місто східної, південної частини України, з якого, як я, як я, південно-східної частини України, з якого, я, як я вважаю, не тільки я, наші закордонні партнери так вважають, що з цього міста буде відбуватися відновлення тої частини України, яка, на жаль, сьогодні або окупована, або страждає від щоденних е, агресивних дій ворога.
Дякую за ці слова, за дуже змістовну розмову. Володимир Міллер, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту економіки, фінансів та міського бюджету Дніпровської міської ради. Незважаючи на все, Дніпро демонструє силу, згуртованість, незламні. Найкраще прийде швидше. Тож чекаємо, коли мер міста підведе підсумки року, та запрошуємо в цю студію всіх його заступників, щоб детально обговорити результати роботи за всіма напрямками. До побачення.